Вітаю вас на моєму каналі, любі друзі. Барахолка Дніпро, з вами Андрій з Дніпра. Сьогодні я хочу показати вам розпаковочку. Ось п'ять посилочок прийшло, три від постачальників і дві <clears throat> від е, глядачів мого каналу, підписників. Це все фалеристика. Перед початком огляду прошу підписатись на мій канал, вподобаєчку, якщо подобається моє відео, і також коментарі. Ну, почнемо з цієї. Це підписник міста Києва, пан Богдан. Так, зараз подивимося, що він мені тут прислав. З Києва, я не пам'ятаю, по-моєму, що він повинно було прийти. Я вже трошки запутався. Дуже багато всього. І торговля, і продажі. Вже, як кажуть, вік не молодий. Трошки. Так, що це у нас прийшло? Так, що у нас приїхало? Ага, все. Я зрозумів. Це у нас така бойова, приїхала червона зірка. Він світлини мені прислав. Вона в ідеалі. Це іменно бойова, не вислужна. Десь сорок четвертий рік. Клас. Стан, ну, супер, я світлини всі передивився, та й так бачу, що стан ідеальний. Так, гарно. Так, тоді отут це від також підписника з міста Лубни. Руслан. Тут повинна була приїхати, тому що я, ну, не пам'ятав, чи то з Києва, чи з це. Тут поїх, должна приїхати теж класний орден. Я вже <clears throat> був у мене такий орден. Зараз, щас, тут багато кульочків, добре запаковано. Дякуємо пану Руслану, гарно запакував. Це не може, як кажуть, не радувати. Так, ого. Ще так, тут треба ось так ось. О.
Так. Я його давно чекав. Ось такий, ось така трудова слава. У мене в попередніх відео були вони також на клепках, але я казав, що менше дев'яти тисяч я не бачив, а тут гляньте. Ось вісім тисяч. Як кажуть, б'ємо рекорди. Дуже класно. Дякуємо. Так, тепер від моїх постачальників. Це вже не важливо, звідки вони вам. Зараз я покажу, що вони прислали. Так, дивимося. Це у нас. Ага. Все, це у нас от такі. Зірка материнства героїня, але без золотої зірки. Ну, мені світлини він присилав, я бачив, що там приїхало, так що дивіться далі. Ось така першого ступені материнства при... прийшла. Все гарненько, емалі ціленькі. Потім ще уважніше роздивлюся. Потім друга ступень ось така. Гляньте, гарно також стан. Так, дивимося далі. Так, що у нас тут? Ось так. Дивіться, це у нас перша ступінь материнства, орден материнства. Ось ще одна перша ступінь. І ось дивіться, такий хіт. Мать героїня, але зірка золота. Тут п'ять грам золота в цій зірці, ну до п'яти грам. І золото тут дев'ятсот п'ятдесятої проби. Так що гарно тут клепочки, все стоїть. Ну, добре, мені перший раз вона попалася ціла. Так, давайте далі ще тут. Це ще не все. Він ще багато чого тут прислав. Так, ось така третя ступінь материнства. Ще друга ступінь материнства. Ще одна третя. Гляньте, клас. І, і ще одна друга ступінь материнства. Ось такі. І ось з цієї коробочки, я гадаю, я зрозумів, що приїхало. Це у нас ось така вітчизняна війна, бойова, Мельхіорова колода, е, гаєчка ціленька. Це бойова, тут сім золотий. Ну, добренько, ось такі. Так, тепер, ну, класні, класні посилочки. Так, тепер від другого підписника зараз будемо дивитися. Тут дуже багато приїхало. Гарно.
Це так не дуже часто буває, такі, багато таких посилочок. Так. Дивимося. А, все, вспомнив я. Також світлини були цих. Так, це у нас. Тільки я не пам'ятаю тут, е, по-моєму, чи один, чи два комплекти. Зараз будемо дивитися. Так. Це у нас. Ага. Зрозуміло, це у нас один чи два комплекти. Я так щось і не поняв. Так, а ну, ось така у нас. Гляньте. Першого ступеню. Це ювілейка. Так, оце один комплект. Так, є точно. Потім у нас ось документи тут. Гляньте. Е, Вітчизняна війна другого ступеню. Ось бойова. Гляньте, на срібній. Зараз я вам покажу. На срібній закруточці. На рідній. Номер дуже маленький. Клас. Так, є вона. Потім дві <clears throat> зірки. Зірки обі бойові. Ось одна. Також на срібній закрутці. Я вже потім, потім друга. Ну, вона без закрутки. Він казав так, нема закрутки. Так, і безномерна у нас бойові заслуги. Так, оце один комплект є. Так, а оце у нас другий комплект. Тут другий комплект на інженера-підполковника. Він мені присилав. Тут ось така на нього гвардія бойова. Це узенька, як би це не була талінський тип, тому що вони такі узенькі, бойові. Так, далі ось така за победу над Германією. Потім бойові заслуги. Зараз я вам документи покажу. Ну, це ювілейки такі. Ну, але стан у них дуже гарний. Так, це другий комплект. Ось вислуга двадцять років. Срібло це. Класно. Потім за Японію. Це у нас сорок років.
Вооруженим силам, а це тридцять років. Так, і документи там он повний, як кажуть, документів. Ось вони. Всі показувати вам не буду, вони потім, може, коли буде огляд, якщо наважусь їх продати. Але що хочу вам показати, ось такий, гляньте. Міністерство оборони Союзу С С С Р. Ось на оцей знак. Мені документ взагалі перший раз зустрічається. Зараз я вам покажу. Тут написано, ну, я, мені перший раз. Якщо ви не виконуєте свої обов'язки в течение трьох місяців, то цей е, знак вас можуть відібрати. Представляєте? Нагороди не відбирають, а знак відбирається. Ось такий гарний. Це на подполковника інженера. Він і воював. Я там, ну, вже ж світлини дивився, вивчив. Тож, я знаю, ось такий ще один комплект гарний. І ось ось ще від мого постачальника. Зараз я її розріжу. О, моїм новеньким кінжальчиком. Так, сейчас коробочку ми розпакуємо, я виложу, щоб воно не заважало. І все вам покажу. Тут також дуже багато прислав. Це гарно, коли є. Так, це не може не, як кажуть, радувати. Так, давайте. Ось такий орден. Це червоного прапору трудового, але він без зірочки. Ну, може, зірку знайдемо. Буде. Потім ось така Сталінград на документі, все є. Я вже не буду затягувати, як кажуть, відео, щоб все його. Потім дивіться, який гарний червоного прапору трудового. Плоский. Це великий овал. Номер до ста тисяч. Супер. Дуже вони рідкісні зараз. Потім ось така вітчизняна війна. Ну, це ювілейна. Далі ось ще знак пошани. Він ось так іде. Це він повинен був. Так, де тут? Щас я. Ага, ось. Знак пошани такий. Потім ще одна медаль Сталінград. Ну, вона без документів.
Далі ось ще зірочка також без гайки, ювілейна. Ну, гайки є. Гайки знайдемо. Далі отут ще кучка така. Ну, це Києву. Медаль така, це за победу над Німеччиною, за трудову доблесть. Ну, стан дуже суперовий, можна сказати, ідеальний, воєнкоматовський. Потім ще ювілейка, отечка. Далі ще ювілейна отечка. Потім ще ось такий знак пошани. Ну, класно. Потім ось така, дивіться, ой, пробачте, шахтарська слава, але вона, гляньте, українська, бачите, на українському написано. Шахтарська, не шахтерська, а шахтарська слава третього ступеню на тяжкому металі, бачите, така латунь, старенька, гарна. І ось такий червоного прапору, також трудового, гарний стан, ідеальний, супер. Чого? І він на документі. І ще хочу документ, що мені сподобався він, що, гляньте, триста вісімдесят чотири тисячі. Це перший, ну, перший з тих партій, які вийшли після ось пласких оцих. Той, на документі. Це дуже рідко попадається, рідкісно. Такий старенький номер. Ось такі посилочки прийшли. Я гадаю, суперові. Тож ставте вподобайку, кому сподобалось це відео. Все це буде продаватися. Ну, можливо, все. Я ще передивлюсь, може, що собі в колекцію залишу. Деякі точно залишу, а там подивимося. Тож, хочу вам побажати всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, здоров'я вам, тихого, мирного неба. І зустрінемось, коли зустрінемось.